Доброго дня, звати мене Артем, я з Запоріжжя і на Запорізькому напрямку отримав травму. Це було 11 червня. Ми з нашою бригадою виконували бойове завдання. От, і так сталося, що потрапили на мінне поле. От, оскільки наша команда була перша, вона і зазнала суттєвих втрат. І так само ті, що були за нами, відійшли. Там дуже серйозна була ситуація. Ну, дякуючи нашому бату і незважаючи на те, що все було заміновано і противотанковими мінами, і піхотними мінами, але все ж було прийнято рішення нам дати беху Бредлі. Вона за нами приїхала. Це було протягом 2, може 3 годин. Дякувати Богу, не було обстрілів суттєвих, тому що поряд посадка теж були штурмові дії. От. І так пройшла евакуація. Нас погрузили, відвезли до пункту евакуації, там далі перевезли нас на бусах уже. От. І після того, як я потрапив до буса, я втратив свідомість. Я втратив свідомість, тому перше місце, де я знаходився, я не знаю, де мені оказували поміч. От. Далі я потрапив у Запоріжжя, в обласну лікарню. В обласній лікарні мені надали першу допомогу, кістки зібрали на стопі. От. Так як я на міні підірвався, мені дуже пощастило, я залишився зі стопою. От. Це дуже-дуже-дуже добре. От. Другим хлопцям менше повезло. От. Але все ж так, мені надали допомогу, зібрали кістки і зробили деякі маніпуляції в операційних. Далі я потрапив уже з Запоріжжя в Дніпр. В Дніпрі подивилися, більш детально стабілізували. От. Я буквально по 2 дні знаходився в Запоріжжі, пару днів в Дніпрі. От. Мене стабілізували. Далі я потрапив уже до Львова. От. Потрапивши у Львів, все так само. Почистили, подивилися, зробили якісь там собі замітки. От. Буквально 2-3 дні я був у Львові. От. І вже після Львова я евакуаційним поїздом потрапив сюди, у Чернівці, у в Angelholm. Це приватна клініка. Отже, я знаходжусь тут місяць в клініці Angelholm. І за цей час, за місяць перебування мого на лікуванні, мені зробили дуже багато маніпуляцій. Тобто це і лікарські втручання, хірургія, це і перев'язки дуже багато, це і вакуумна стабілізація, і навіть пальчика пришили. <laughs> Тобто одного я втратив, а другого мені зберегли. О, тепер на ножці 4 пальчика. Ось така от ерунда. Було дві дуже великих рани, насправді. Одна на стопі, друга на ікроножній мишці. От, мені пересадили спочатку мишцю відростили, потім пересадовили шкіру. Зняли зверху ніг шкіру і пересадовили її нижче. От, це, слава Богу, прижилося. Ліки дуже гарні. От, дуже дякую старанням лікаря. От, тому що це все дуже специфічні завдання в плані, воно все маленьке, тонке, дуже багато жил, дуже багато м'язів. І щоб не нашкодити, а дійсно вилікувати, це дуже багато треба зусиль докласти. От, операцій було в мене, напевно, штук 7-8 іменно оперативних втручань для того, щоб я саме підлікувався. Перев'язок було взагалі безліч, тому що за той місяць, що я тут провів, мені буквально то кожен день, то через день робили перев'язки, тому що треба було слідкувати за ранами. У мене був некроз, щоб в мене нога не погіршився стан, треба було дуже багато частіше заглядати саме на ураження. Вот, то есть, дякую лікарю за проділену роботу. Також кожного дня, кожного без виключення, по 3 рази на день мені кололи і антибіотики, і обезболюючі, і крапельниці ставили, і вітаміни, і дуже-дуже багато всього саме для мене, саме в цей час і на протягом усього місяця. Тому що треба було це все і виростити, і закріпити, і закрити. Тому що рани складні не тільки тим, що вони є і вони відкриті, а ще тим, що вони спричинені вибухом. А після вибуху тканини відмирають ще скоріше. Тобто це треба було ще більш бути професійним. <laughs> От. Треба було <laughs> більш професійним. Не просто відрізав і пришив, а саме професійність тут мала найбільшу необхідність. Дякую.
Дуже дякую лікарям.
Артем до нас поступив 21 червня з мінно-вибуховим пораненням обох нижніх кінцівок. В нього була велика рана гомілки і ступні, він став на протипіхотну міну, а осколками посікло ще сусідню ногу, і там були поранення м'яких тканин. Не вистачало нам пальчика одного, ступня була розвернута. Протягом місяця ми нашому Артему зробили 6 операцій, позакривали рани за допомогою пересадки шкіри. Довгий процес було підготовки цих ран до пересадки. Пришили йому пальчики, зшили сухожилки, наростили м'язи, м'які тканини, закрили все його власною шкірою. Через 2 дні йде додому.